Шипшина звичайна значно поширена у моєму рідному селі. Часто усією родиною, особливо восени, ми усі разом шукаємо ці кущі, щоб запастися на зиму цілющими вітамінозними плодами. Одного разу мою увагу привернуло певне утворення на кущі, про яке я запитав батьків. З того часу почалося наше вивчення цих утворень та факторів, які їх спричиняють. Отже, виявилося, що ці утворення називають галами, а сам процес розростання та зміни рослинних тканин під впливом збудників – галоутворенням. У шипшині звичайної таким збудником виступає діплолепіс росає комахи. Розана та товстостінні горіхотворки у першому випадку це нарости волосистого вигляду, у другому – гладенькі. Спотворені плоди схожі на корали, утворені здуттям галами діаметром до 4 см. Гали до зими розростаються до величезних розмірів. Масовий розвиток галів супроводжується різними процесами: зміною забарвлення, пошкодженням органів рослини, передчасним їх вимиранням, порушення росту, ослаблення рослини та їх загибелі. Актуальність нашого дослідження зумовлена тим, що патологічні утворення на кущах шипшини впливають на її ріст, розвиток, врожайність та спричиняють швидку загибель. І щоб попередити найгірший варіант, необхідно зрізувати уражені гілки і плоди з подальшими спалюваннями. Мета – дослідити поширення здорових та хворих кущів шипшини та, звичайно, за урочищами села Клішківці та спробувати деякі способи знищення шкідника всередині без спотворення кущів шипшини. Новизна. Запропоновано картосхему поширення шипшини звичайної, звичайно, за урочищами села Клішківці. Вивчено вплив деяких дезінфікуючих речовин та розчинів на гали. Використані методи. Метод польового вивчення галів, метод експерименту і аналіз літературних джерел. Практичне значення та застосування. Результатів нашого невеликого дослідження полягає у поглибленні краєзнавчих природничих досліджень рідного краю. Картосхема поширення шипшини звичайної може бути використана на уроках природознавства та у гуртковій роботі. Якщо ми визначимо ефективний метод боротьби з галоутворювачами, це допоможе врятувати рослину від передчасної загибелі та примусового знищення. Також за допомогою картосхеми можна буде чітко знати, де можна зібрати плоди шипшини та заготувати їх на зиму для профілактики застудних захворювань та підвищення імунітету.
Особистий внесок. Вивчено поширення шипшини звичайної у частині урочищ села. Проведено збір галів для їх подальшого вивчення. Вивчаючи інформацію про розану та товстостінну горіхотворку, зустріли інформацію, що шляхом оприскування знищити комах усередині неможливо. Однак ми вирішили спробувати, і якщо не знищити власне комаху, то знищити сам гал, як домівку комахи зсередини. Для дослідів було обрано найпопулярніший дезінфікуючих речовин, а саме розчин солі, соди, фурациліну, розчин діамантово-зелений, йоду, мило господарського, марганцівки, імбіру, лаврового листя і кориці. Причому розчини були різної концентрації. У ході дослідження та відповідно до аналізу поширення галоураження кущів шипшини за урочищами села Клішківці, нами зроблено висновок, що чим далі урочище розташовано від центральної дороги, тим більше там уражених кущів. Причин такої закономірності може бути декілька. Перше, в урочищах, де виявлено найбільшу кількість уражених кущів, люди не ведуть боротьбу із зараженими кущами або просто не знають про них. Це крайні межі села, подекуди там розпайована територія. Друге, урочища, приурочені до центральної дороги, потерпають від забруднення автотранспорту. Можливо, тому і горіхотворки там не живуть, а хочуть чисте повітря. Третє, під час осіннього або весняного благоустрою населення вирубує найстарі, на їх думку, кущі. Як бачимо, з наших досліджень практично усі речовини та розчини різних концентрацій призвели до загибелі комахи чи її личинки всередині, і лише деякі призводять до зміни характерної поверхності та галу зсередини.